Оце так. Константинівка як Константинівка. Їдеш за людьми, а тут тока хопа. <clears throat> І свіжі, свіжі, зовсім свіжі прильоти. Ого. Рятувальники героїчні вже тут. Ой-ой-ой-ой. Нема вже домівок. І люди не хочуть виїжджати. Сьогодні реально пекельна Константинівка. І дома горять, і прильоти. Тут чоловіка вбило, і дружина буде виїжджати. Отака сьогодні діла. Вчасно евакуйовуватись дуже важливо. А дідусь з бабусею ще вирішують. Під дом прилетіло, але щось ще розмірковують.